Всім привіт! Сьогодні в мене хрумка запечена картопля з сирним соусом, тож приготуємо. Беремо картоплю, і картопля має бути та, яка на картопляне пюре. Чистимо, нарізаємо. Нарізаю я середню на чотири-шість, і якщо велика картопля в цьому році дуже гарний врожай на картоплю, то на вісім частин. Вода закипіла, так картоплю будемо проварювати. Столова ложка солі. Картоплю в киплячу воду, не в холодну. Це важливо. Накриваю кришкою і чекаю, поки закипить. Вода закипіла, варимо п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин. Картоплю треба достати і щоб стекла з неї вода. Зайва вода нам, звичайно, не потрібна. Поки з картоплі стікає вода, поріжемо часник. Часнику берете за вашим смаком. І тепер перед запіканням картоплю треба приправити. Олію дві столові ложки, часник. Приправляти ви можете за вашим смаком. Це паприка. Я показую вам ті приправи, які люблю я. Чорний перець, картопля дуже любить чорний перець. Це сухарі хлібні і кукурузний крохмаль. Все перемішать і викладаємо картоплю на деко. Не робіть картоплю дуже щільно, треба, щоб вона гарненько пропеклась. В духовку сто дев'яносто градусів тридцять хвилин.
Картопля майже готова, а значить, час приготувати соус. Молоко змішуємо з сиром, у мене це чеддер. І ще я хочу додати гострий червоний перець. Розігріти, і соус готовий. Ось майже готова смакота, залишилось тільки гарненько її викласти на якусь тарілку, блюдо. Звичайно, ця картопля хрумка, поки вона гаряча, через півгодини вона вже не буде така хрумка, але все одно буде залишатися надзвичайно смачною. Сьогодні я приготувала сирний соус, але, звичайно, ви готуєте той соус, який ви любите. Це може бути і майонез, і кетчуп, і дуже смачно пасує гірчичний соус. Це справді смачна картопля. Тож, смачного!